Перший домен, перша тема. Тема маленька. Питання всі будуть пов'язані саме. Определіть, будь ласка, як ви будете вирішувати цей конфлікт через авторитарно подавити всіх, домовитись, там, problem solving, що там, припасування там, і різні підходи. Головне, цей task, він фокусується на важливої навичці вирішення конфлікту в управлінні проектом. Включає в себе тлумачення джерела конфлікту і розуміння стадії конфлікту, аналіз контексту конфлікту, чому він стався, яке було підґрунтя, і оцінити, запропонувати, узгодити рішення конфлікту. Ці уможливлювачі разом допомагають нам розуміти, вирішувати конфлікти команді, ну не тільки в команді, в принципі, з іншими стейкхолдерами в тому числі, що зі свого боку суттєво підвищує продуктивне, позитивне середовище в проєкті. Далі, перший enabler. Цей enabler підкреслює важливість розуміння головної причини конфлікту та визначення того, на якій стадії зараз знаходиться конфлікт. Конфлікти в проєктах можуть виникати з різних джерел. Наприклад, розподіл ресурсів, пріоритети, особисті цінності людей, напрям, куди рухається проєкт. Конфлікти можуть перебувати на різних стадіях, від просто там якісь там розбіжності до повноцінних суперечок між людьми. І інтерпретація джерела та стадії конфлікту допомагає керівнику проєкту визначити серйозність конфлікту, невідкладність рішення цього конфлікту, чи невідкладність втручання в цей конфлікт, і допомагає керівнику проєкту знайти правильну стратегію вирішення цього конфлікту. Звідки це все з'являється? А все тільки з human behavior, да, людської поведінки. Причому людська поведінка – це не тільки джерело конфліктів, а це із найпоширеніших і головних джерел складнощів в проєкті. От якщо б ми працювали тільки з технікою, з технологією, там, чи з грошами, з процесами, з діаграмою Ганта, ну, це не складно. Найбільше складності з'являються там, де з'являються люди. А от людська поведінка, да, описується як взаємодія різних способів дій, манер, ставлення та досвіду людей, і це складає нашу поведінку. Додатково складності додає суб'єктивність. Суб'єктивність розуміння, суб'єктивність судження, суб'єктивність взаємовідносин і все інше. Можуть додатково накладатися власні плани, є плани проєкту і розклади проєкту, а є власне життя, що може суперечити і викликати конфлікт з цілями, з завданнями проєкту і так далі. Стейкхолдери і команди, які перебувають в якихось там віддалених локаціях, в різних часових поясах, які говорять різними мовами, дотримуються різних культур, це ще може додати купу додаткових елементів виникнення конфлікту. Звідки в нас беруться ці конфлікти? Що є джерелом конфліктів? Як правило, джерелом конфлікту є різні інтереси людей. Як тільки з'являються дві людини, одразу з'являються різні інтереси. Конфлікти трапляються во всіх проєктах. Це прямо обов'язково. Просто вони можуть бути маленькі, можуть бути великі, да? Можуть вийти назовні, або можуть бути скритими конфліктами, які просто люди не виконали на загал, не проговорили його, не показали.
Оскільки проекти функціонують в динамічних середовищах і стикаються з багатьма різними обмеженнями, включаючи там бюджет, обсяг, розклад, якість, то це приводить до конфлікту. Просто само по собі. Просто із-за того, що у кожного свій інтерес. От. Інтерес по грошах, інтерес по розкладах і так далі. Нерідко виникає бажання уникнути конфлікту. Але ж треба розуміти, що не всі конфлікти погані. Є різні типи конфліктів. І от розуміння цих типів конфліктів якраз допомагає керівникам проєктів передбачити їх. Основні типи конфліктів є три всього. Це конфлікт завдань. Тобто конфлікт виникає, коли члени команди не згодні зі способом виконання завдання або з термінами виконання завдання. Далі є конфлікт процесів. Цей конфлікт виникає, коли команди не згодні щодо робочого процесу. Коли нам приходити, як робити, як обговорювати щось, які документи там заповнюються, тобто те, що пов'язано з робочим процесом. І є третій конфлікт, конфлікт у відносинах. Цей конфлікт вже виникає через особисті якісь там питання серед членів команди. Ці конфлікти часто приводять до гострих таких дискусій, суперечок, дебатів, які можуть вплинути на продуктивність команди, на результати проєкту. І от перші два конфлікти, конфлікт завдань і конфлікт процесу, ну, в принципі, це не проблема. Це нормальні взаємовідношення, продуктивні відношення. Тобто, мені не подобається це завдання. Я вважаю, що ми можемо зробити це рішення краще. Да? І починається там. Я не хочу виконувати це завдання, тому що процес, я вважаю, неправильний, да, неефективний. Ми зібралися на ретроспективі, поговорили. Тобто конфлікти процесів і конфлікти завдань, тобто процесні конфлікти і продуктові конфлікти, як називають, вони просто, от вони класні, вони дозволяють покращити продукт і покращити процес реалізації. Конфлікти у відносинах, вони проблемні. Інколи вони просто не вирішують. Це не більше не проектного менеджера, а більше психологам, да, рішення конфлікту у відносинах. Тому ми більше будемо зосередитися з вами на вирішенні конфліктів завдань і процесу. Ну і коли, і в принципі, питання будуть, якщо пов'язані з конфліктом, то, скоріш за все, до завдання і процесів. Ну, а конфлікти з відносин, ну, розвивайте психологічні навички. І отут цікаво на такому модельному прикладі, да, показано, що є рішенням конфлікту, да, а що є різними варіаціями попитки уйти від конфлікту. Наприклад, компроміс. Да, от в мене є три людини, да, є три інтереси. Для модельного прикладу візьмемо конфлікт за бюджет. Тобто процес виділення грошей мені не подобається він. Наприклад, кожен із сторін хоче по $100, так, для виконання якоїсь роботи. А в мене так був графік фінансування побудований, да, що в мене на сьогодні тільки 100 є. Що буде вирішенням конфлікту, а що буде компромісом?
Вирішенням конфлікту буде... Вирішенням конфлікту. Ну, мені здається, що компроміс і є вирішення конфлікту.
Ні.
Ну, типа, досягнути компромісу.
Компроміс це кожному по 33.
А, окей, зрозумів.
А мені треба 100. Да, кожному. Да. Всі, хто? Можете ручку не піднімати, говоріть.
Я думаю, що рішенням буде знайти додатковий бюджет. Тобто тоді всі
Абсолютно вірно. Кожному по 100.
8 по 33.
От. Знайти бюджет. Як ви це будете шукати? Мені все одно. Да? Копайте всередину конфлікту. От. По-перше, да, це може бути так, що там, ну, давайте розберемося з контекстом тепер конфлікту, да? Тому що якраз наступний буде про контекст. Наприклад, да, кожному треба по 100. Вони ще не сильно сперечаються, тому що конфлікт процесу. Так, ми говоримо про що? Так, там, питаю, тобі для чого? Мені машина на погрузці стоїть, треба привезти машину з Одеси в Київ. Добре, в тебе, а мені завтра така ж сама машина, тільки завтра привезти. Ага, добре, завтра. Завтра в мене фінансування буде наступне, прийдеш завтра. А тобі для чого? А мені там два стула треба купити, тому що прийшли два нових робітника. От, ага, два стула, так, а у нас там на п'ятому поверсі виселились люди, піди забери там два стула. Він забрав собі два стула, цьому дали 100, а цей прийде завтра зраночку і візьме свої 100. Тобто треба копати в суть конфлікту, да, в контекст конфлікту. Відповідно, наступний enabler – це про контекст. Аналіз контексту передбачає розуміння середовища, в якому виник конфлікт, включаючи і культуру проєкту, і культуру організації, динаміку взаємовідносин там стейкхолдерів і залучення стейкхолдерів, якісь інші зовнішні впливи. Цей аналіз допомагає розпізнати фактори, які можуть вплинути на розвиток і на вирішення конфлікту, як на погіршення конфлікту, так і на покращення ситуації навколо конфлікту. Да? Зрозуміти бар'єри в спілкуванні, от, особисті якісь там упередження людей, чи може бути якийсь там організаційний тиск. Розуміючи цей контекст, менеджер проєкту може адаптувати свій підхід до вирішення конфлікту. Що таке аналіз контексту? Це треба врахувати наступні фактори при аналізі. На якої фазі зараз знаходиться проєкт? Тобто етап проєкту може вплинути на контекст будь-якого конфлікту. Далі динаміка команди. Пам'ятаєте, да, у нас є forming, storming, norming, informing. На forming і конфлікт може виникнути в папірчиках, да, а чому в мене така роль? Ну, таке, от, але ж ще не між людьми. На штормінгі от там найбільша кількість конфліктів, тому що люди починають спілкуватися один з одним. На вже там нормінгі і перформінгі конфлікт може зникнути і навіть ви не побачите його. Знов таки, проєктному менеджеру треба, особливо якщо команда знаходиться в перформінгі, він може не побачити цього конфлікту, а конфлікт може бути, особливо от міжлічнісний конфлікт між людьми. І третій фактор, який треба аналізувати, це індивідуальна поведінка людей, таких як там мотивація, рівень стресу, от, навіть той самий емоційний інтелект. Да.
Це якраз дає можливість керівнику проєкту зрозуміти потенційні точки запалювання конфліктів. І от ці три елементи проєктний менеджер мусить постійно аналізувати: фазу, динаміку команди і індивідуальну поведінку. Одним із інструментів, який допомагає швидко відмічати конфлікт, а потім аналізувати, є наш улюблений журнал обставин. Тобто документ, де записується вся інформація про всі обставини, включаючи конфлікти. Єдине, що якщо це все ж таки міжлічнісні конфлікти, ну, до них відноситись все ж таки з більшою повагою, може, не варто в журнал обставин. А от наші робочі конфлікти, пов'язані з продуктом і конфлікти, чи завданнями, і конфлікти, пов'язані з процесом, прямо одразу сюди. От, тому що це допомагає вам покращувати як продукт, так і покращувати процес реалізації проєкту. Далі. Останній уможливлювач – це enabler, який передбачає оцінювання різних стратегій по вирішенню конфліктів, щоб визначити найбільш відповідну поведінку дій в той чи іншій ситуації. Менеджер проєкту повинен розглядати різні рішення від спільного вирішення проблем до переговорів з медіаторами, фасилітаторами цих конфліктів, в залежності від характеру конфлікту, в якому ви сталися, да, і в залежності від того аналізу, який ви провели. Метою є рекомендації та впровадження рішень, рекомендувати рішення, впроваджувати рішення, яке буде от вирішувати головну причину конфлікту, ну і покращувати саму відношення між стейкхолдерами або зі стейкхолдерами, і покращувати динаміку співпраці команди. Менеджер проєкту мусить сприяти там обговорюванню, забезпечувати врахування всіх думок, щоб команда могла або самостійно вирішувати конфлікти за рахунок взаємодії, або от залучати якісь там медіаторів, які покращать їх стосунки і сам прогрес проєкту. Які в нас є способи врегулювання конфліктів? Давайте проговоримо кожен з них. От problem solving – це найкращий спосіб. Хоч він називається конфронтація, мається на увазі, що ми цей конфлікт витаскуємо наружу, тому це конфронтація. І інколи доходить до дійсно емоційного там обговорення, гучно може бути при обговоренні, люди можуть навіть кричати один одному, але ж конфронтація приводить до того, що ми проблему дістаємо, обговорюємо і шукаємо можливість вирішити. Тобто його використовують, коли між сторонами, взаємовідносини між сторонами настільки важливі, да, і настільки вже налагоджені, що кожна сторона впевнена, що ми можемо реально вирішити цей конфлікт. Якщо хтось не впевнений в цьому, і якщо, то може це просто прийти до того, що він погодиться з вами, да, а сам конфлікт залишиться. Другий підхід – це співпраця чи collaboration. Передбачає врахування різних думок, інколи за рахунок там умовного голосування, ще щось, обговорення. Але ж тут ми співпрацюємо, тобто ми одразу готові якби подивитися на різні точки зору, обговорювати ці точки зору, зрозуміти ці точки зору і інколи прийняти, і інколи поміняти свою точку зору. Це тоді дозволяє досягнути там консенсус і прийти до вирішення конфлікту.
Третій – це компроміс. Це коли ми відмовляємося від якоїсь частини рішень. Тобто, якщо collaboration – це може бути зміна точок зору або розширення точок зору, то компроміс – ми відмовляємося від якоїсь частини своєї, там, умовно, хтось там частини влади, хтось частини рішення, хтось частини своєї впевненості, для того, щоб прийти до якогось там загального знаменателя. Ще є такі штуки, як от згладжування, да, чи пристосування. Це коли ми ставимо гармонію відносин між людьми вище, ніж цілі проєкту. Тоді це може працювати, тобто бажання бути хорошими, да, там, чи там, бажання бути дружніми превалюють над тим, що ми там будемо вирішувати проєкт. Є швидке рішення конфліктів, називається форсинг чи примус. Тобто, коли в нас вже не вистачає або часу, або психології і так далі, хтось може взяти і авторитарно вирішити конфлікт. Буде ось так і все. Тобто, примусивши всіх підкоритися вашому рішенню. І є найгірша штука – це уникнення. Це навіть гірше, ніж примус. Тому що уникнення конфлікту – це коли ми просто нічого не робимо, просто затаїли його в собі, нічого не робимо. І в цьому уникненні, якщо от проектний менеджер не дуже знається на конфліктах, да, не вміє розпознати конфлікти і так далі, конфлікти можуть уйти от в цю скриту зону. Вони є в людях, ми не знаємо про існування цих конфліктів. Люди, із-за того, що ми все ж таки стайні животні, да, ми намагаємося уникати, бути в стаї хоч якось разом. От. І інколи люди просто в собі тримають ці конфлікти, ви не бачите його. Тому це найгірша ситуація, але ж проектний менеджер мусить знати, що це теж може врегулювати навіть в незалежності від керівника проекту і в незалежності від того, що він зробив чи не зробив по конфлікту. Ну і саме управління конфліктами, чи поради до управління конфліктами можуть бути такі. Перше, дотримуйтесь відкритого і шанобливого спілкування в команді. Оскільки конфлікт може викликати занепокоєння людей, треба створити безпечне середовище для того, щоб досліджувати і джерело конфлікту, і стадію конфлікту, і з людьми якось поспілкуватися, щоб вони розкрилися. За відсутністю такого безпечного середовища люди, як правило, перестають спілкуватися. Тому переконайтеся, щоб ваші там слова, тембр голосу, мова тіла залишалися незагрозливими. Далі, зосереджуйтесь на проблемах, а не на людях. Справа в тому, що конфлікти ґрунтуються на тому, що люди по-різному сприймають ситуацію. Тобто, от я намалював, да, три кружочки. Різний інтерес, різне сприйняття ситуації. Тому увага повинна бути спрямована на вирішення самої ситуації, а не перекладання провини на когось, да, на пошук винного в тому, що це сталося. Далі, третій, да, зосередьтесь не тільки на теперішньому, а й на майбутньому. Тобто залишатися зосередженим на поточній ситуації і на майбутньому, це якраз дає вам можливість зрозуміти, як вирішити конфлікт не тільки зараз, да, а як і уникнути конфлікт в майбутньому.
Так, а якщо ми не розуміємо, чому він виник, як це на минуле, то ми не розуміємо, чи його причина, то може опять виникнути.
Ще раз, стадію конфлікту це ви зрозуміти. Але ж стадія конфлікту буде пов'язана якраз з фазою проєкту, так, динамікою команди і індивідуальною поведінкою. От якщо ти на цьому зосередився, то інколи не треба копати, хто був винен в тому, що і що він робив раніше, що до цього привело.
Мгм.
Головне, ти можеш, да, з самою людиною поспілкуватися, да, і знайти цю причину, як це було. Але ж на самому вирішенні конфлікту краще розуміти, що в нас зараз є і як ми зробимо в майбутньому. Інакше ти знайдеш винуватого, а не вирішиш конфлікт, і він знову з'явиться. Ну і робіть це разом з командою, да? Шукайте всі альтернативи разом. Тому що шкоду, яку задано було конфліктом, можна виправити, якщо ми шукаємо, саме залучили навіть тих, хто був винуватий в цьому конфлікті. Також можна побудувати конструктивне взаємовідношення і отримати більший простір для вирішення конфліктів. І завадити в майбутньому до появи таких конфліктів знову. Тому що команда вся спрацювала над цим, вся вирішила конфлікт, і вони наступного разу просто можуть не попасти в цю саму проблему з конфліктом. В принципі, в мене все. Питання.
То є питання стосовно підходу до вирішення конфліктів. Можна повернутися на слайд? Так. Усунення уникнення. Воно ж може бути і в позитивному ключі, правильно? Я можу навести приклад.
Дивіться, якщо ви... Да-да-да.
Окей. Та-та-та, поясню.
Може, давай.
Давай, у мене приклад є такий, наприклад, я присутній, в моєї команди є якась залежність на якийсь інший департамент. Так? І я запрошую, вони погодилися прийняти участь у зустрічі для вирішення цього питання. З цього департаменту присутні там декілька представників. Вони за різні зони відповідають. І між ними починається суперечка і конфлікт, який зриває вирішення мого питання. Я не буду встрявати в цей конфлікт. Це моя зона відповідальності, так як це мій мітинг, я цим керую, але я не буду в цей конфлікт встрявати.
Ну.
Ну от, щось в мене така думка з'явилася.
Дивіться. Іноді проблема вирішується сама по собі. Іноді, навпаки, треба зупинити цих людей, да, які зараз знаходяться в конфлікті, для того, щоб вони трохи охолонули. Давайте ви почекаєте, от, подивіться на це збоку, а потім прийдете знову вирішувати конфлікт. Тобто, в обох цих сценаріях, от, да, ти усуваєшся від вирішення конфлікту. В цьому моменті це може бути позитивно. Але ж з цим акуратні, да, це найгірший спосіб вирішення конфлікту. Найкращий – це співпраця. Але ж мусять бути дуже зрілі люди, нормальні дорослі люди, зрілі і з точки зору компетенцій, і з точки зору ментальності, і з точки зору посад, кар'єри і всього іншого. Тоді співпраця прекрасно працює. Але ж інколи, ну, не всім дістається така класна команда і стейкхолдери.
Дякую.
Так, і що в мене? Компроміс і зглажування пристосування. Між ними різницю якусь, бо воно трошки так дуже поруч.
Якщо ми говоримо про компроміс, це коли всі потеряють. Компроміс – це, да, всі lose-lose, так, 100%.
Lose-lose, так.
Це коли кожен мусить відмовитись від частини своїх інтересів, да, своїх вимог в цьому конфлікті. І тільки в такому випадку ми досягаємо компромісу. Компроміс, як правило, досягається, що ми свідомо, да, йдемо до того, щоб від чогось відмовитись і все. А от згладжування може статися таким чином, що хтось не відмовляється від своїх інтересів, а от інші говорять, ну да-да-да, я, щоб підтримати з тобою відносини, я готовий відмовитись від свого бажання, від своєї ідеї. Тільки для того, щоб от до нього відносились нормально, да, щоб думали, що він гарна людина, щоб не образити інших, от, і все інше.
Тобто це з цими 100 доларами, це по 33 це компроміс, а якщо один каже, ну ладно, типу мені там не треба, то це вже по 50 двом іншим, це вже буде зглажування.
<laughs> Ну, це буде між тими двома компроміс, а відносно цього буде зглажування.
Угу. Окей.
Про кота Леопольда дивилися?
Давайте жити дружно.
Ага, от це зглажування.
Для мене це про уникнення, Кот Леопольд — це про уникнення, а зглажування — це більше.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не уникнення. От. Це от саме зглажування.
Я ж просто хотіла.
Уникнення, да. Уникнення – це ми взагалі нічого не робимо.
Окей.
От. Тобто ми даємо можливість або, ну, людям, щоб це пройшло само по собі, так? Либо розділяємо людей на різні департаменти, щоб вони от остыли немножко.
Для мене ще дуже яскравий приклад був на PM Illustrated про зглажування і пристосування. Це коли залишається в холодильнику останній кусок торта, і там в сім'ї з чотирьох людей одна людина каже: "Та ні, ні, виберіть, я". Вона може хотіти, але каже: "Та ні, ні, виберіть, я не настільки голодний". От, то це там був класний приклад.
Ви можете одразу розписати по кожному этому, да? Уникнення ніхто не бере цей кусок, да? Що там? Примус, це коли бабушка сказала, ні, з'їсть от дівчинка, да, маленька, внучка, хоча вона може і не хоче. Зглажування, де сказала, да-да-да, з'їжте хтось, я не буду. Компроміс поділили на всіх, хоча може комусь більше їсти хочеться. А от співпраця і confrontation, співпраця – це коли ми вирішили спекти торт, а confrontation ми ще розбираємося, як так сталося, що у нас в один кусок там. І починаємо розбиратися, копати, де ж ділося все інше, як зробити так, щоб наступного разу таких... <laughs> Дякую за класний приклад, можна на ньому розбирати все.